До речі, звернув увагу, що КМІС фактично легалізував більшість ідей Бориса Джонсона в Daily Mail.
Ну,
Хоча
І Колокольцева в тому числі.
ні, Колокольцева ні, там нюанси є. По Колокольцеву там відмінності по нейтральному статусу.
Окей.
А КМІС пакет третій.
Ага, друже, тоді почекай, тоді виходить, ти зробив припущення, що Джонсон, бо ти сказав, опублікував план України. Ну, можливо, не так зрозумів, але перекладаю на просту людську мову. То що офіс з Джонсоном погоджував цю публікацію? Бо я чув такі версії.
Я думаю, що так, насправді. Я думаю, що це бажання України.
Я чув такі версії.
Я думаю, що це бажання України і вкласти, власне, в голову Трампу найкращий варіант в нинішніх обставинах, як ми собі думаємо.
Угу.
Ну, знову ж таки, зверну увагу, що цей КМІС, пакет 3, як він там був названий, набрав, ну, грубо кажучи, 57% схвалення от, серед громадян.
Угу. Так.
Тому що і це от той варіант, от ми показуємо зараз якраз з боку соціології, що є варіанти, які можуть бути підтримані українським суспільством. І, власне, воно потім було викладено фактично в статті Daily Mail, в статті Джонсона. Зверну вашу увагу, що зараз от ті вимоги, ну і там різні до мирних перемовин, які звучать, там різні варіації, вони по суті окреслюють часовий вимір з початку так званої СВО. Тобто вони, ну, по суті, виносять за дужки той процес, який був з 2014 року. Так, з умовностями, бо ми розуміємо, що ОРДЛО це і близько була не вся територія, наприклад, Луганської і Донецької областей.
Так.
Зараз же ж в перемовинах, грубо кажучи, йде про цілі три українські області, які де-факто можуть лишитися під контролем, відповідно, Російської Федерації.
А чому три?
Ну, знову ж таки, от подивіться, мирний план Джонсона представлений, мова йде про три. Оце ж пакет третій. А, значить, Колокольцев, та сама ситуація. Якщо ми говоримо про офіційні хотілки Путіна, то мова йде про 5 регіонів.
Це ти маєш на увазі Донецька, Луганська і Крим. Да, я зрозумів.
Да.
Угу.
Донецька, Луганська, Крим, Херсонська, Запорізька нам має повертатися з ЗАЕС і так далі. Знову ж таки, у цих оголошених планах лишається невизначеним, а що робити з сухопутнім коридором до Криму. Я думаю, що це стратегічне питання, від якого Російська Федерація не відмовиться, і саме, ну, вона ж зараз пробудовує інфраструктуру, залізниця і так далі. Тому і це питання, до речі, не висвітлюється у всіх цих різних варіаціях, там можливостей проведення цих мирних перемовин, на що можемо піти, а можемо не піти.
Угу.
Але суть в іншому. Якраз ми говоримо зараз про завершення повномасштабної війни. От я так розумію, що здебільшого є зараз розуміння, що треба ставити крапку у цьому питанні. Якщо ми говоримо про війну десятирічну, про російську агресію і так далі, то, звичайно, першим запобіжником є вже підписані 25 безпекових угод, ще 4 президент заявив, що на поготові скоро будуть підписані. Ну, там, де, власне, прописується формула, що протягом 24 годин консультації із подальшим визначенням, як відбивати там нову російську агресію. Але, як на мене, дійсно, тут питання стратегічного характеру, як не дати Україну і повернути її в тему нейтральності. Оце буде найбільша загроза, яка тільки може бути, тому що ми просто будемо продовжувати йти політикою так званого бутерброду. Російська Федерація на новому часовому етапі буде знову нас відрізати від нас території і поглинати, поглинати, поглинати. Тому от якраз тема нейтралітету, а росіяни, до речі ж, спекулюють на цьому, особливо ґрунтуючись на декларації про державний суверенітет України, де у нас прописано намір в подальшому стати нейтральною позаблоковою державою. От. І вони ще спекулюють, що нібито ми незалежність, от бачите, ми підтримали вашу незалежність, тому що ви там були там нейтральні, ви про це там оголосили на початку 90-х. От із цим треба максимально боротися, звичайно, і...
Так з цим боротися дуже просто. Змінилися реалії, вони на нас напали. Sorry.
Ну, абсолютно, абсолютно, ну, але ж у них є своя позиція, у них є Небензя в Радбезі ООН, який виголошує ідіотичні речі, є Лавров, який часто виголошує протилежні Небензі речі, як це відбулося, наприклад, в кейсі з Охматдитом.
Угу. Угу. Так.
І, ну, загалом ми маємо зрозуміти, що для нас дійсно зараз питання виживання найголовніше. Але оці умови виживання, вони або мають стати для нас трампліном для збереження, по-перше, елементу безпеки і гарантування подальшого західного курсу, або нас просто будуть далі різати.
Угу.
От в цьому зараз найбільша сьогодні проблема. Ну, хоча, звичайно, я виступаю в стратегічному сенсі, звичайно, за повернення до кордонів 91-го року, тому що я особисто бачу в цьому не лише географічний вимір, але й певну цілісність української політичної нації, яка була оформлена 1 грудня 91-го року на референдумі. Але, тим не менш, сьогодні є реалії, ну, на які зважають всі, в тому числі і наші партнери, ну, і наша влада, і загалом.
Реалії на землі, про які говорить Китай. Ну, бо вони ж час від часу про це заявляють не устами Сі Цзіньпіна чи Ван Ї, а устами своїх дипломатів. От варто згадати скандальну історію із послом Китаю у Франції ще у минулому році, який розповідав про необхідність там повернення взагалі всіх територій колишнього Радянського Союзу під контроль Кремля. Тоді це наробило багато репету, пішло спростування, але ж, ну, як на мене, це не випадково. Ми буквально кілька днів тому із колегом нашим Артуром Харитоновим обговорювали саме це китайське питання, візит до Пекіну Кулебу, лише він розпочинався. Він виказав дуже слушну думку, каже, прослідкуйте за однією такою деталю. Те, що говорить офіційний Пекін, і те, що інколи дозволяють собі говорити, ну, в неформальних зустрічах, звісно, це мало публікується, це зовсім не публікується, про те, що, ну, дійсно Китай сповідує територіальну цілісність, але в межах цих саме кордонів, які закріплені в Конституції Росії. Він говорить про суверенітет Росії в першу чергу, а не України, а не колишніх республік Радянського Союзу. Для нього важливий суверенітет саме Росії. І десь, ну, можливо, воно на це і схоже. Або я розцінюю сьогоднішню історію про те, що Зеленський зробив заяву, що нібито Китай заявив про підтримку територіальної цілісності суверенітету України, і Кулеба потім після цього сказав, там якраз дуже цікаво так з'явилось, Кулеба записав термінове відео із Пекіну, якраз ну, певним намаганням переконати всіх, що, ну, все-таки з порядку денного питання повернення всіх територій воно не сходить. Але я так розумію, що Китай не зацікавлений зовсім у збереженні навіть, ну, на майбутнє там якогось там можливого варіанту повернення дипломатичним шляхом цих територій, про що говорить президент. І це є серйозним викликом на сьогодні для України, як сформувати цю переговірну позицію. Тому що абсолютно очевидно, що Зеленський готовий вже до переговорів. Він готовий не тільки до переговорів, а й до виборів. Він навіть сказав, я готовий передати владу, я готовий вже там шукати якісь рішення для того, щоб змінити чинне законодавство і провести вибори. Знову ж таки, це його пряма мова, це не я там собі щось видумую і так далі.